О, премилосердний Отче, Син і Святий Дух, що Тобі в нероздільній Трійці поклоняємося і Тебе славимо, призри милостиво на раба Твого хворого, відпусти йому всі гріхи його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге і щасливе життя, земні і духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм, допоможи мені благати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого. Всі святі і ангели Господні, моліть Бога за хворого раба Його. Амінь.